Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Нами на прямому зв'язку Влада Ліберова, це українська документальна фотографка. Владо, вітаємо вас.
Вітаю.
Владо, що ви бачите, як все відбувається? Чи можете ви це якось порівняти з тим протестом, який був в Україні в 2013-2014?
Так, звісно, дивіться, зараз сюди і всі ці дні приходить дуже багато людей. Сьогодні вони зробили це доволі епічно, тому що спочатку виїхали люди на мопедах з грузинськими флагами, потім потужна величезна колона з вогниками прийшла вулицею до площі, де знаходиться парламент. Тут буквально зараз тисячі і тисячі людей. Вони прийшли з портретами, фотографіями протестувальників, яких напередодні ізбила поліція. Я так розумію, що вони просто хочуть показати поліції, що вони робили, як вони ставляться до своїх людей. Ось, якщо порівнювати з Майданом, схожа атмосфера, але недостатньо організації. І, в принципі, я так розумію, що самі не розуміють це, але я думаю, що це ще зміниться, бо фактично це ще молодий протест, який триває тільки кілька діб. Так, вони йдуть кудись, і я йду за ними, тому що, не знаю, вони от стояли десь тут хвилин 10-15, були дуже і зараз вони відходять. Я думаю, будуть підходити, збиратись біля будівлі парламенту, це її бокова сторона, і все збирається он там, біля головної будівлі парламенту.
Те, що про кількість давайте поговоримо людей, які беруть участь в протестах, ось ці затримання, ті події, які останніми днями відбуваються на цих протестах, чи це провокує на, ну, скажімо, на те, аби більше людей виходили? Знову ж таки, я ставлю це питання, проводячи пряму аналогію із 2013 роком, із українським Майданом. Сконтактуємося з Владою Ліберовою найближчим часом. Бачите, цінність, скажімо, такого включення є якраз в тому, що ми наживо, фактично тут і зараз бачимо все, що відбувається. Ну, бо Влада Ліберова наразі фактично всередині цього протесту перебуває. Чути нас? Відтестуємо звук.
На жаль, немає зв'язку, спробуємо його поновити, але ми бачимо, що колона почала рухатися, очевидно, Влада всередині цих подій, і, напевно, будемо бачити її світлини. Владо, чи ви нас чуєте?
Владо, ми вас бачимо, чи ви нас чуєте?
Так, бачу, чую вас, чую.
Кивніть. Кажи.
Чую дуже добре.
Так, власне, просто ще раз коротко повторю питання. Ті протести і ті затримання, арешти, які ставалися останніми днями, чи вони спровокували більшу кількість людей вийти на ці акції?
Так, однозначно, я тут вже третій день, і якщо ввечері 4 числа можна було сказати, що людей було так відносно мало, 5-го їх було більше, 6-го їх було ще більше, і сьогодні їх, ну, зараз їх стільки на цій площі, скільки їх зазвичай тут десь біля 12-ї години, тому що вони починають збиратися ввечері десь о 6-7, і зазвичай о 6-7 тут, в принципі, не так людно, як зараз. Тут зараз буквально тисячі-тисячі людей, тобто набагато більше, ніж було вчора в цей час.
Владо, а якось люди спеціально готуються, бо влада застосовує сльозогінний газ, застосовує водомети, а не літо вже. Як це виглядає?
Дивіться, насправді це дуже цікаве питання, тому що так, влада це все застосовує, і не тільки це. Наприклад, є така спеціальна рідина, яка допомагає від сльозоточивого газу, і буквально, якщо не помиляюсь, сьогодні заборонили продавати її всюди. Тобто, якщо прийти до аптеки і сказати, що от мені потрібна ця штука, її вам не продадуть. Так само з піротехнікою, її дуже важко зараз дістати тут. І люди готуються, вони якимось чином це знаходять. Наскільки я розумію, це допомагає і, в принципі, я так розумію, лідери опозиції, тому що так стало, що ми знімаємо апартаменти в тій самій будівлі, де, я так розумію, знаходиться щось типу штабу опозиції. І там от якраз ми знайшли дуже багато цієї рідини, яка допомагає від перцовки, від газу. Бо, чесно кажучи, тут дуже така люта перцовка, нас вчора дуже сильно залило, і це було прям, ну, дуже неприємно і дуже важко і дихати, і тебе аж нудить. Ну, дуже-дуже, дуже тяжко насправді.
А як загалом налаштовані грузини? От що вони кажуть, чому вони не залишаються на цілодобовий, наприклад, протест, а виходять тільки надвечір?
Я думаю, що це так само пов'язано з відсутністю певної організації. Наприклад, якщо там порівнювати з Майданом, тут, як бачите, немає сцен, тут немає якогось одного лідера, який би постійно про щось говорив. Тут немає якихось таких конкретних гасел, чесно кажучи. Тобто вони збираються і зрозуміли їх вимагання, да, що вони хочуть не призупиняти євроінтеграцію, але цілком поки що це все дуже молодий протест. І насправді зараз ми бачимо просто таку, знаєте, хаотичну волю народу. Грузини обурені, вони не хочуть жити так, як хоче їх влада. І вони просто виходять і показується.
Владо, знову ж таки, проводячи або там просто згадуючи так, як це виглядало в 2013-2014 роках в Києві, чи ви фіксуєте бодай, ну я не знаю, намагання протиставити цьому протесту якихось інших громадян? Я не говорю, що це має бути якийсь там натуральний протест з людей, які, скажімо так, питомо виходять за підтримку влади, але ви розумієте, сама технологія, сама ось ця ідея, чи щось таке обговорюється в Грузії, коли там умовно, не знаю, представники, точніше, ті, хто підтримують представників уряду, могли би вийти там зі своїми прапорами десь на іншу площу. Чи щось таке планується?
Ну, наскільки я знаю, ні, але цікаво те, що, в принципі, інструменти технології такі самі. Наприклад, тут є щось типу тітушок, тобто це люди, які стоять з поліцією в чорному одязі, але це не поліція, і вони доволі агресивні. Тобто, наприклад, вчора в протест, цей момент, коли от почали гнати людей з площі, мені здається, що це саме вони це спровокували. Тобто люди стояли, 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 щось кричали цим людям, вони відповідали, ці люди в чорному одязі, а потім почали бігти на протестуючих і далі вже почали поліція використовувати і водомети, і газ, і таке інше.
Владо, дякую вам за включення, за те, що знайшли час і можливість.
Дякую.
Влада Ліберова, українська документальна фотографка із Тбілісі, про протести, які там відбуваються.